Житомирянин Артем Мельник – чемпіон світу та Європи з кікбоксингу, чотириразовий переможець Кубка світу WAKO та бронзовий призер Європейських ігор. Про свою спортивну кар'єру, перемоги, суперників та буденне життя 25-річний майстер спорту міжнародного класу погодився розповісти Житомир.info.
У цьому поєдинку одноголосним рішенням суддів перемогу здобуває боксер із Житомира Артем Мельник!
Вітаю вас, Артеме.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, чому обрали саме кікбоксинг?
Бо з самого дитинства мені подобаються види спорту, які зв'язані більше з ударною технікою. Тому якось мій вибір припав до кікбоксингу.
А з кількох років розпочали займатися?
Почав я займатися в 12 років.
А до цього займалися якимось іншими?
Ні, ні.
Ні.
Я прийшов в зал і там і залишився.
Одразу кікбоксинг.
Да, якось так вийшло.
Яка була ваша перша перемога? Які це були змагання, можливо, пам'ятаєте?
Перші змагання в мене відбулися після року тренувань. Це були якийсь турнір початковий по боксу. Десь в 13 років. Ось. Це було дуже пам'ятно, я дуже хвилювався. І ця перша медаль в такому віці дуже хочеться цих побрякушок всяких і дуже хочеться багато медалів. Це коли вона перша, це була така для мене знакова подія і точка відліку.
У цьому році Житомир почув про дві ваші перемоги. Ви стали чемпіоном Кубка світу з кікбоксингу WAKO, а також провели четвертий поспіль переможний бій у Палаці спорту у Києві. Розкажіть, наскільки важливими для вас були ці перемоги?
Перемога на четвертому професійному бої по боксу була дуже знаковою для мене, тому що це, як не крути, для мене це новий вид спорту, тому що бокс від кікбоксингу дуже відрізняється. Ось, і це як етап розвитку мого всебічного. Тому, ну, і дуже складна підготовка була, така відносно перерва була, тому що там постійно відмінялись турніри, відмінялись суперники, і я був дуже щасливий вийти в ринг і отримати перемогу. Кубок світу як ще один день в офісі, так скажемо, бо це етап підготовки до самого головного змагання в році, да і для більшості людей в житті це чемпіонат світу. Він у нас буде в листопаді місяці в Саудівській Аравії. Тому це сама головна ціль, і повністю вся моя увага спрямована туди. А Кубок світу – це як етап підготовки, і як контрольна робота перед екзаменом.
Вже тренуєтеся?
Так.
Готуєтеся.
Да.
Розкажіть про свої тренування. Щодня тренуєтеся чи ні?
Все залежить від етапу підготовки. На початку перший етап більше загальнофізичний. Там я тренуюсь 6 разів на тиждень по одному разу в день. А безпосередньо, коли вже приближається етап спеціальної підготовки, то вже це десь 2 місяці або півтори. Там я тренуюсь по 2 рази на тиждень, ой, 2 рази на день, 6 разів на тиждень.
Угу. А розкажіть про своє звичайне тренування щодня. Як воно відбувається?
Перше, воно більш спрямоване на фізичну підготовку, це або крос, всякі спеціальні вправи на витривалість, або робота в тренажерному залі, або кросфіт. А друге тренування безпосередньо це вже бокс або кікбоксинг, дивлячись, які цілі перед нами стоять спеціально.
Поговоримо про ваших суперників.
Угу.
Розкажіть, будь ласка, за усю вашу спортивну кар'єру, хто для вас став найтяжчим суперником?
Ой, напевно, я можу виділити трьох. Ось, коли я якраз перейшов по дорослим боксувати, мені тільки виповнилось 19 років, це був перший кубок світу по дорослим. Ось, і це для мене був один із найскладніших турнірів, тому що хлопці вже дуже досвідчені, зміцнілі, і було дуже важко. <laughs> Ось, і другий бій, суперник з Мавританії. Дуже-дуже фізично сильний, прям, ну, неймовірно. На той момент це було неймовірно, але з Божою допомогою, з настановами і з холодним розумом вийшло його перемогти. І це для мене було дуже знаково. Але я отримав дуже багато травм в цьому поєдинку, і вже в фіналі, коли боксував, то не зміг викластись так, як я до цього це робив. Тому я там зайняв друге місце. Потім фінал чемпіонату світу. Фінал чемпіонату світу. Дуже досвідчений був суперник. Він на той час був чемпіоном світу по кікбоксингу серед професіоналів. Ось. І ми зійшли з ним в фіналі. І був неймовірно складний бій. Щось трошки не поклеїлось. І треба було по ходу бою приймати дуже кардинальне рішення. Але воно знаково тим, що два раунди я програвав, я не розумів взагалі, чому я програю. І у себе в голові у мене не було іншої думки, окрім перемоги. І ось оцей настрій бойовий, що я знав, що я зараз виходжу і я виграю 100%. Я або виграю, або виграю. У мене не було, мене не хвилювало, як рахують судді. Я от знав, що я зараз вийду на третій раунд, І я викладусь на все, що я зможу. І Боженька мені допоможе, і так і трапилось. І я виграв, і це було неймовірно. Дуже неймовірні емоції. Я майже чуть не заплакав, коли виграв. Це, да, це було дійсно знаково. І ще один спортсмен із Туреччини. Це так само, да, перший бій у мене з ним був в фіналі чемпіонату Європи у 22-му році. Так, теж дуже фізично, неймовірно потужний хлопець, але з меншим досвідом, чим у мене. І от завдяки досвіду я його переміг. Зараз він перейшов на бокс, він став вже чемпіоном Європи по боксу. Ось, виграв чемпіонат світу по кіку. О, дуже багато, дуже багато складних суперників, але от цих троє це топ, з якими там була справжня війна, і там більше завжди в ринзі вже на такому рівні це вже не війна фізичних здібностей, а більше вже от емоційних, ментальних таких. Там от хто перший зламається, той і програв. Там вже залежить від твого саме внутрішнього настрою, на що ти готов піти для перемоги.
А як ви себе налаштовуєте перед кожною сутичкою?
Зараз це вже набагато простіше, тому що ти вже з більшою кількістю поєдинків в тебе менше є якийсь страх. Ось. Ти налаштовуєш себе тим, що ти вже більше 200 разів це робив. Всі живі люди, у всіх однакові органи, підборіддя у всіх однакове, печінка у всіх однакова, і всі повністю однакові. І тут уже все залежить абсолютно від тебе, все залежить від твоєї підготовки. А ось коли ти провів якісну підготовку і виклався в залі, ти маєш бути впевненим в собі в першу чергу. І от я сам собі нагадую на те, потім завжди молюсь, читаю Біблію, слухаю музику. Ось так.
Ви обрали для себе травматичний вид спорту. Чи були у вас колись серйозні травми?
Ні, слава Богу, серйозних травм ніколи не було. Травми були, звісно, але вони були не дуже складними, без хірургічних всяких втручань. Ось, все доволі таки, слава Богу, хорошо.
Чи були у вас моменти, коли ви хотіли залишити спортивну кар'єру?
Так, я думаю, що кожен спортсмен з цим сталкується. Ось там було дуже багато, напевно, що три рази за мою спортивну кар'єру я хотів закінчити. Перший раз це після року тренувань. <laughs> Я взагалі не розумів, що я тут роблю, для чого я це роблю. Ось, і мені просто як дитині було, напевно, психологічно складно, що має бути дисципліна, ти маєш щось робити, а в такому віці хочеться тільки гуляти. От, і тоді я так думав, що я зав'яжу. Потім Потім, після 3-4, 4 роки пройшло, я став другим на чемпіонаті України. Я дуже наполегливо тренувався, в мене була ціль, в мене була певна мрія виграти. І я виклався на все, що я міг, і я програв. І це був один із переломних моментів, що я задумувався, я ж зробив все, я ж зробив все, що я міг, і я це знав. І не вийшло перемогти. Ну, я задумався, можливо, це не моє. Ну, от якщо ж я все зробив і в мене не вийшло, то може трошки, ну, треба змінити рід діяльності. Але так само себе переборов і рухався далі, навпаки, з більшою мотивацією. І третій – це перший мій дорослий чемпіонат світу в 19-му році. Так, там теж було дуже спірне рішення. Це якраз дуже складний момент. Дуже багато спортсменів в цей момент ламаються, тому що ти 17-річний хлопець, який тільки, тільки перейшов в дорослу категорію, ти боксуєш з чоловіками, яким 27, 30, 35, які вже зрілі, які вже провели там 400-500 поєдинків, і це в цей момент дуже багато спортсменів ламаються. Ось. І я не ламався. <laughs> Ось. Але було дуже важке скидування ваги. От, я тоді на той момент ганяв 10 кілограм. Мені дуже було і фізично, і морально важко. Ось, я провів там 3 поєдинки, і в фіналі незрозумілими рішеннями я програв і став третім. От, і це так само мене трошки надломило, але все ж таки без поразок немає перемог. От іменно оці складні моменти, вони показують, хто ти є, ну, сам собі. От, вони показують, чого ти вартий, і от якщо ти ламаєшся і здаєшся, ну, значить, ти слабак. Ну, це моє розуміння, це суб'єктивна точка зору. Ось. А труднощі показують нам, чого ми варті. От. І в цей момент ми отримуємо найбільше сили. Ось. І воно робить нас сильніше. От завдяки цим поразкам, 100%, без цих поразок я б не зміг би виграти ні чемпіонат світу, ні чемпіонат Європи. Це я вам даю гарантію. От. Тому цікавий шлях такий.
Знаю, що зараз ви також тренуєте людей. Розкажіть, чому ви їх навчаєте?
Я навчаю їх і боксу, і кікбоксингу, загальна базова підготовка, спеціальна підготовка. Дівчата так само тренуються. Ну, це такий Фітнес-бокс називаємий. Ось, фітнес з елементами бойових мистецтв. І так само хлопці. В першу чергу треба, я вчу себе захищати. В першу чергу, тому що для чоловіка це, на мою думку, це одне із самих важливих факторів, яке він має вміти, тому що він голова своєї сім'ї, він має бути. А бойові мистецтва в першу чергу дають впевненість в собі. І оця впевненість, вона допомагає і майбутнім чоловікам, і тих, у кого вже є сім'я, захищати її. От, це для мене саме головне.
Скажіть, що треба, щоб стати чемпіоном світового рівня? Якась порада, можливо.
Ага. Перш за все, в першу чергу, віра в Бога. Без неї, ну, дуже мало хто може це зробити. Наполеглива праця, дисципліна і віра в себе і твоє оточення. Невід'ємна частина – це твоє оточення. Якщо ти навколо себе строїш таку команду, яка завжди тебе підтримує, завжди тягне тебе вгору, результат 100% буде.
А якщо якась практична порада? Скільки разів на день тренуватися?
Мінімум 2 рази на день. Два рази на день, 3 рази на день, 6 разів в тиждень.
А чим ви займаєтесь, окрім спорту?
О, я працюю тренером-викладачем, проводжу групові заняття, індивідуальні, спліт-тренування, читаю, розвиваюсь, <laughs> гуляю з сім'єю, вирощую доньку, от, гуляю з собакою. Такі звичайні речі.
Ви вже трішки забігли наперед і ви розповіли про доньку.
Угу. Угу.
Знаю, що вона у вас народилася у цьому році. Розкажіть, як поєднуєте роль батька і спортсмена?
Як вам сказати? Начебто вдало. <laughs> Ніяких поки проблем немає. Ну, коли це ж твоя дитина, твоє коханячко, в тебе немає, не виникає інших думок, як може бути по-іншому. І тому, звісно, це інше життя, але дуже швидко до цього звикаєш. Коли ти наполегливо тренуєшся, і тим паче це дуже допомагає спорт, коли ти звик терпіти дуже багато років свого життя. І тут так само деякі ночі ми там не досипали, от, дисципліна дуже допомагає. Але от я вам скажу, що все в голові. От я живу по тому принципі, що ми будуємо свій світ, який у нас в нашій голові, в нашій душі. І тому і все від налаштування. Коли ти налаштовуєшся, що в тебе все добре, в тебе все класно, в тебе супер донька, ось, ти здоровий, саме головне, і здорова твоя дитина. От, в першу чергу для мене це є саме важливе. А якщо ми здорові, у нас все, наші органи працюють, ми бачимо, чуємо, відчуваємо. Тому от, насолоджуватись життям.
Насолоджуватись життям. І, звісно, коли йдуть етапи підготовки дуже серйозних змагань, то набагато менше часу з нею проводиш, і це в душі тебе трошки гложить, тому що це такий прекрасний вік, коли вона кожен день міняється, то навіть не кожен день, а там кожних там декілька годин. І хочеться бути завжди поряд, хочеться спостерігати за цим всім, але ти розумієш, що на твоїх плечах тримається твоя сім'я, твоя родина, і ти не можеш не робити ту роботу, яку тобі потрібно робити.
І наостанок, яка ваша головна мрія?
Найголовніша моя мрія це щоб був мир у всьому мирі, щоб не було війн, щоб не було хвороб, щоб діти завжди були здорові, щоб не було голода. От, оце, щоб і відповідно, щоб мої близькі були живі, здорові. Оце для мене саме важливо, тому що все в житті тимчасово. Поразки, перемоги, радість, печаль, воно все тимчасове і все це пройде. Тому от хочеться, поки ти живий, хочеться, щоб і навколо, і взагалі в всьому світі було все добре. От. А спортивна мрія по кікбоксингу ще раз в цьому році виграти чемпіонат світу. Ось, можна б ще європейські ігри виграти, тому що там теж мене страшно злили, то можна повернути боржок. Ось, ну саме головне чемпіонат світу виграти. А по боксу стати чемпіоном світу серед професіоналів.
Пане Артеме, дякую вам за сьогоднішню розмову і бажаю вам, щоб ви все ж таки виграли чемпіонат світу.
Втретє.
Втретє.
<laughs>